24 червня в Україні стартувала основна сесія випробувань для вступу на магістерські програми, а також до аспірантури. Переважна більшість тих, хто зареєструвався на єдиний вступний іспит, це люди, які шукають можливості уникнути призову в армію. Так висловився про учасників єдиного вступного іспиту директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко на брифінгу для журналістів.
Переважна більшість тих, хто зареєструвався на ЄВІ, це люди, які шукають можливості уникнути призову в армію. На жаль, ми маємо відеоспостереження. У нас в регіональному центрі ми в цьому році вперше організували відеоспостереження, тобто ми бачимо все. Ми бачимо кожну аудиторію крупним планом.
А от національний мультипредметний тест наступного року можуть поєднати із ДПА. Якщо ініціативу підтримують, це призведе до автоматичного збільшення кількості учасників НМТ на 20%, повідомив Олександр Сидоренко. Щодо підсумків цьогорічного тесту, в Україні його оцінка неоднозначна.
У мене є приклади, коли золотий медаліст, і не один, національний мультипредметний тест по математиці єле-єле осилював на 140%, на 140 балів. Мабуть, ще в зв'язку із цим на наступний рік планується, так, скажімо так, передбачається національний мультипредметний тест поєднати з державною підсумковою атестацією. За нашими спостереженнями, поки що статистика не підбита, за нашими спостереженнями, десь біля 20, 20, 19-20% випускників шкіл не реєструвалися на НМТ. Якщо буде поєднане НМТ і державна підсумкова атестація, то їм діватися ніде, бо без державної підсумкової атестації ніхто не отримує документ про загальну середню освіту.
Цьогоріч на Полтавщині під час основної сесії національного мультипредметного тесту його склали майже 10 тисяч 800 людей. Явка зареєстрованих учасників 93%. Зареєструвалися на екзамен 11 тисяч 698 абітурієнтів. Не з'явилося на тестування 829 осіб.
6750 – це, умовно кажучи, школи, заклади середньої загальної освіти. Потім 1733 – це було заклади фахово-передвищої освіти, і те, що ми називали раніше ПТУ, це 626 осіб. Явка на ці екзаменаційні заходи у нас на 93%.
Ті, хто не з'явився, це, як правило, випускники, ну не як правило, це повністю випускники минулих років. Це ті люди, для яких ну, участь у цьому проєкті, мабуть, була Чимось таким для драйву, для випробування якихось своїх можливостей. На цих 829, які не з'явилися, були передбачені робочі місця, були передбачені аудиторії, були запрошені люди, яким треба заплатити за роботу. Треба, щоб люди, які не з'явилися, несли якусь фінансову відповідальність. Тому що це просто трата бюджетних коштів у нікуди.
Повідомили на брифінгу і про початок в Україні вступної кампанії.
В цьому році кожен вступник матиме можливість подати до 15 заяв на різні конкурсні пропозиції, серед яких не більше ніж 5 на місця державного або регіонального замовлення.
Коментую, це копія листа, який я відправив Кончаковському.
Подача заяв на вступ, так само як і попередні роки, буде здійснюватися через особисті електронні кабінети вступників.
Нагадаємо, цьогоріч вступна кампанія розпочнеться 1 липня.